Сьогодні ми надамо вам десять причин, чому варто купити масажне крісло марки Casada. Ви отримаєте приватного реабілітолога, який не бере відпусток, завжди доступний під рукою і ніколи не втомлюється.
Ти позбудешся болю в спині, адже, між нами кажучи, спина зовсім не повинна боліти, навіть після сорока.
Переконаєшся, що масаж ніг творить дива не лише для ніг.
Розслабиш усі м'язи, існування яких ти ще в цю мить не підозрюєш.
Ти розслабишся так глибоко, що начальник не виведе тебе з рівноваги, а свекруха лише трохи.
Ви відкриєте нові діапазони рухів, знову почухаєте себе по спині і вільно зав'яжете шнурки.
Ти почнеш добре висипатися, щоб вранці вставати, а не підніматися з мертвих.
Ти отримаєш невичерпне джерело зарядки енергії.
Ти навчишся знаходити час для себе, і виявиться, що доба зовсім не є для цього занадто короткою.
Ти здобудеш вічну ненависть ворогів і любов друзів.